Наступний етап модернізації системи оповіщення населення Вінницької міської територіальної громади передбачає встановлення сонячних фотоелектричних панелей для підзарядки акумуляторів блоків живлення, які були встановлені у рамках попередніх етапів модернізації. Це дозволить забезпечити безперебійне інформування населення в умовах відсутності електроенергії. Відповідне рішення сьогодні на сесії прийняли депутати Вінницької міської ради. Обладнання вдалося закупити ще у минулому році. Його встановлення забезпечить можливість резервної зарядки систем, а також забезпечить інформування населення у випадку надзвичайної ситуації в системах телекомунікацій.
У нас є е, два проекти на її реконструкцію. Е, Один невеликий е, проект по модернізації е, джерел живлення е, системи. Е, Це ми будемо робити зараз в першу чергу, тобто будемо встановлювати е, е, сонячні панелі. Е, І є е, великий проект на реконструкцію системи, на її розбудову, так можна сказати. Е, Це е, ми будемо встановлювати додаткові е, е, вежі оповіщення е, по приєднаних територіях, а е, також е, по території міста, е, де є е, такі прогалини в оповіщенні. Е, Проект розрахований, е, ну, мінімум на три роки. Е, Вартість проекту е, зараз якраз е, перевіряє експертиза, тому е, я називати її не буду. Е, Е, Плануємо приступити в травні місяці вже до великого проєкту і, відповідно, в е, квітні місяці е, відпрацюємо е, оцей невеличкий е, проєкт.